Державне підприємство «Львівський державний авіаційно-ремонтний завод» відремонтувало МіГ двадцять дев'ять. Про це повідомляє Мілітарний з посиланням на ДК «Укроборонпром». Після успішних випробувальних польотів техніку передано замовнику повітряним силам. Під час капітального ремонту, який було проведено за обігові кошти підприємства, фахівці заводу відновили аеродинамічні характеристики машини, паливні баки та баки-кесони, гідравлічну, паливну та повітряну системи тощо. Заявлено, що виконані роботи забезпечили міжремонтний ресурс у сімсот годин нальоту впродовж вісім років експлуатації та можливість його продовження. Підприємство надало дворічну гарантію на оновлений літак і можливість постгарантійного обслуговування машини. Перед тим, як представники замовника прийняли техніку, на льотно-випробувальній станції виконали наземний контроль усіх технічних параметрів, а згодом виконали на МіГ двадцять дев'ять випробувальні та ознайомлювальні польоти. Незабаром відремонтований бойовий літак знов стане на захист повітряного простору України, підкреслили у ДК «Укроборонпром». Вже у дві тисячі двадцять другому році Львівський авіаційний завод планує завершити державні випробування модернізованого до версії МіГ двадцять дев'ять М радянського винищувача. Варіант модернізації МіГ двадцять дев'ять М є багатоціловим і здатен вражати як повітряні, так і наземні цілі. Дякую за перегляд.